За ініціативи Житомирської обласної спілки поляків України у міському палаці культури вже традиційно напередодні католицького різдва відбувся святковий концерт. Протягом двох годин гості заходу змогли насолодитися піснями, колядками та щедрівками у виконанні польських і українських колективів. Це вже традиційне концерти, які проводить Житомирська обласна спілка поляків України, яка об'єднає всі релігії, всі національності. Всіх людей і славимо народження Ісуса Христа, нашого витволителя. Це радість, якою ми хочемо поділитися з усіма. Ніяке інше свято не здатне настільки об'єднати людей як Різдво Христове. Спокон віку цей день прийнято зустрічати в колі сім'ї і близьких друзів. Це дуже ну, велике свято для нашої родини. Це у нас даже традиція сідати за святковий стіл. Ми з моїм братиком ходимо колядувати по хатам з друзями, однокласниками ходимо. Олядувати відвідали різдвяний концерт і гості з Польщі. Більше 30 харцерів, представників польської національної скавської організації з благодійною місією завітали до Житомира з міста побратима Плоцька. Ми приїхали до Житомира з акцією Пачка. Це загальнопольська акція, мета якої підтримати своїх вітчизників зі сходу. Ми приготували більше 250 продуктових пакунків і стільки ж солодких подарунків та шкільного приладдя для дітей. А після завершення святкового концерту усім його учасникам польські гості вручили солодкі подарунки.